у минулому епізоді ми розповіли, як навчитися вчитися, і познайомили слухачів з кількома методиками, завдяки яким можна краще запам'ятовувати вивчений матеріал, наприклад, відтворення інформації, чергування у вивченні дезавинагородженні зусилля. Сподіваюся, ці методики допоможуть зробити процес навчання ефективнішим. наприклад, у вивченні мови, гри на гітарі. Чи заняття певним видом спорту у самоосвіті, програмуванні, чи у повсякденному мисленні? сьогодні ми продовжимо вивчати цю тему, щоб люди покращили навички, які можна використовувати у повсякденні. Ми познайомимося з кількома методиками, які застосовуються у лабораторіях, але можуть бути корисними і для нас. Згоден. Я вважаю, що немає нічого надзвичайного у тому, чим науковці займаються в лабораторіях. Так, вони проводять експерименти, аналізують дані, користуються статистикою, але це лише формальні способи з'ясувати природу речей, виявити особливості чи знайти невідповідності. Ми також несвідомо застосовуємо наукові методики у повсякденному житті, неформально та інтуїтивно. Ця ідея прозвучала під час моєї бесіди із Томом Гіловичем. Можете розповісти про науковців інтуїтів? Звісно, ця метафора позначає схожість між тим, яким чином науковці намагаються пізнати світ, для цього існують певні формальні методики, і їхньою професійною науковою діяльністю. Та нашими власними спробами зрозуміти світ навколо те, чим ми займаємося щодня, має багато спільного з науковою діяльністю. власне наука розвинулася із наших загальноприйнятних поглядів. З часом стало зрозуміло, у чому полягає проблема, та що дозволить її вирішити. Найефективніше було б дивно, якби звичайний процес мислення значно відрізнявся від наукового. Вони різні, але в них є багато спільного. Ми, як і науковці, намагаємося визначити, що це за феномен. Так, він реальний, але в чому його причина? Ми постійно запитуємо, чому У в рекламі пива навіть було гасло. Навіщо питати, чому? Це дуже влучний вислів, адже коли його чуєш, то розумієш, що постійно саме це і робиш. Щось відбувається, і ми хочемо дізнатися, чому цим у повсякденному житті займаються як науковці, так і ми. ідея використання наукових методів у повсякденному житті. Прозвучала під час моєї розмови з Майклом Бреннером та Піа Соренсен, викладачами іншого курсу наука і куховарство. Ось що вони сказали.